социологических исследований сойдет.
Лженаука.
Да, вот в ваших глазах она лженаука, и да, это отрасль знания, называйте как.
Отрасль знаний.
Но наступает момент, что самое интересное, просто запомните это, так, знаете, такое я не вещаю. Когда-то наступает момент, когда политики, которые были столь скептичны, как и вы, звонили лично и говорили, ну как там на самом деле происходит? Все, что мы говорили тебе в эфире, это все немножечко не так. Вот так бывает, когда наступает момент истины. А если мы говорим как инструмент, не абсолютизируя инструмент как принятие решений, или какой для вас принятие решений, я говорю, что пока говорит о том, что в мире есть сейчас некая турбулентность, ожидания от тех процессов, тревога относительно и неуверенность в будущем, как у европейцев, которые не могут понять, как вести себя с Соединенными Штатами, и определенностью, как вы сказали, у того же Орбана, и неприятием этого, так и ожиданием, о чем я все-таки не соглашусь с вами, что у американцев есть глобальные задачи, которые они будут реализовывать. Все.
Можно такой простой вопрос сказать? А можно перестать смотреть американцев?
А кто тут смотрит?
Все. И в этом гигантская проблема. Потому что никак не могут понять. А нам вообще плевать на их план. Нам плевать на то, что они хотят у себя делать. И нам плевать на переживания европейцев. Потому что, в отличие от европейцев, мы не являемся слугами американцев. В отличие от украинцев, мы не сидим на американском бюджете. И поэтому принципиальная разница не то, какой план Трампа, а принципиально для нас являются четкие, ясные установки нашего верховного главнокомандующего. Если Трамп хочет, чтобы пролив имени товарища Сталина появился не при его президентстве, ему надо учитывать интересы великой России.
Ну, при его президентстве, по-моему, двести девяносто санкций он повесил. Правда, Обама, Обама пятьсот пятьдесят пять положил.
Совершенно верно. Но, но не дернулся. Санкции повесил, но не дернулся вооруженными силами. Нанес только один удар по Сирии. И тот, заранее предупредив, куда прилетит, и выглядел более демонстративно.
Ну,
И тогда, кстати, это было два обещания, которые он не смог выполнить. Осушить Вашингтонское болото и наладить отношения с Россией. Но этот Трамп совсем другой. И с ним мы можем столкнуться, если не будет понимания. И он это понимает. Он понимает силу. И в отличие от Европы, от Украины и от многих других, у нас сила есть.
Невозможность выигрыша другие.
Есть. А главный страх Трампа – это Третья мировая война. О чем он впрямую говорит?
я полагаю, что он пока никого не боится. Он сейчас в эйфории от прихода к власти. Ну, вот как-то так, я думаю.
Я полагаю, что вы неправильно полагаете.
Ну,
Потому что вы же полагаете, основываясь на чем? На изучении книг Трампа, его выступлений, его психологическом портрете. То есть на основании чего? Просто Трамп не является обычным рядовым следующим президентом США.
я ж его не абсолютизирую, не идеализирую.
А я, не, я как раз о другом. То есть просто когда мы говорим о таких людях, ну надо как бы глубоко изучать, откуда они идут. Тогда про них многое понятно. Почему мы все понимаем про Макрона? Ну, потому что мы знаем его прошлое, с его четырнадцати лет. Про него все понятно. То есть все понятно, абсолютно дутый фальшивый персонаж.
Да, ну кроме когда наступает выбор, он их опять выиграет. <laughs>
И это очевидно, потому что он ими манипулирует. Там не вопрос выиграть выборы или проиграть, но он предсказуем в своих политических шагах.
Ну вот. Правильно, значит он...
Они предсказуемы. Также просто надо глубоко изучать психологические портреты современных деятелей.
А есть такие институты в России,
Тогда
Да, играл в прошлом.
которые изучают? Можно где-то почитать?
почитать, скажем так, институты, наверное, есть.
Да, психологические портреты.
Почитать, конечно, нельзя. <laughs> Прошу.
Спасибо. Кстати, Трамп э, обещал еще и помирить ка эн дэ эр и Южную Корею, даже добился встречи на тридцать восьмой параллели и, собственно, даже жали руки. Ну, а чем все кончилось дальше, мы видели. То есть, возможно, он так себе представляет завершение конфликта на Украине. Вот кто-то там пожмет руки страны Украины, и я скажу, вот я всех помирил, я поехал, а вы же, ребята, дальше сам. Ну, по понятным причинам нас такое совершенно не устраивает.
Мне сложно себе представить Келлога, да, изучившую соловьиную мову и на соловьиной мове размовляющий. Ну, что вы с вами. Тьфу. Да он даже паляниця сказать не сможет. Да, прошу.
Ну, его дочь, может, и сможет, говорят, часто.
двести раз побывавший на Украине.
Говорят, да, часто бывал на Украине.
двести тысяч раз.
То есть, а поскольку ее могли принять за, то, наверное, заставляли говорить поляныця.
Ну, обязательно, да.
Да.
Иначе сразу на гиляку. Да.
Ну да. Вот. Ну, а вообще, то, что сейчас сказал Келлог, это опять-таки ему даже не донесли, что именно Зеленский сказал по поводу э, не дошедших до Украины денег. Зеленский ведь четко сказал, нам прислали оружие на вот эту вот сумму. То есть он говорил, и вообще вот вся, нам дошло там чуть, чуть больше там семидесяти миллиардов в оружие на эту сумму. То есть в том-то и дело, что если Келлог думает, что Зеленский говорил чисто деньги, осевшие на Украине, то нет, то Зеленский обвинил Америку, американских деятелей в том, что они сто с лишним миллиардов куда-то свистнули.
З приводу того мирного плану, який анонсувала вам на початку етеру, далі будемо з вами говорити. Стало відомо, що Кіт Келлог не представить мирний план Трампа, як очікувалося чотирнадцятого-шістнадцятого лютого. Спецпредставник Трампа із питань України спростував медіа інформацію, заявивши, що він відповідає за безпекову конференцію в Мюнхені, точніше відвідає її, де будуть обговорювати можливості миру в Україні. Конкретний план завершення війни представить сам Трамп пізніше, заявив Кіт Келлог.
Отже, якщо е, Кіт Келлог не оголосить план Трампа, то хто ж тоді це зробить? Е, в адміністрації президента США відповіли на це питання. Отже, все по порядку. США не планують оголошувати свій план припинення російсько-української війни на Мюнхенській конференції наступного тижня. Келлог зауважив, що Трамп знає про руйнування, він знає про смерть і він хоче покласти край цій війні. При цьому спецпредставник заперечив, що мирний план буде озвучено наступного тижня на Мюнхенській конференції, яку відвідає Келлог. Так, ми відвідаємо Мюнхенську конференцію наступного тижня. Деякі ЗМІ повідомляють, що ми представимо мирний план наступного тижня. Ні, це не так. Я ніколи такого не казав. Мирний план представить сам президент США, а не Кіт Келлог, заявив Кіт Келлог. Ось так. <laughs> При цьому спецпредставник Трампа заперечив, що мирний план взагалі буде оголошений наступного тижня навіть самим президентом США. За його словами, американська делегація проведе необхідні зустрічі з європейськими лідерами в Мюнхені, аби з'ясувати усі обставини. Потім цю інформацію повідомлять Трампу, аби він міг підготувати свій мирний план. Ну, ось так, трішечки заплутано, але, ну, є як є. Daily Mail виходять з дуже цікавим матеріалом, Мега Інсайт. Ну, поки що, звісно, ця інформація ніде не підтверджена, але вони говорять, що вони звідкись взяли цей документ, в якому видно, що таємний план Трампа, він вже готовий до оприлюднення. Отже, Daily Mail пишуть наступні пункти, які будуть входити, нібито входити в ось цей мирний план Трампа. Отже, слухаємо уважно. Перший пункт. Припинення вогню до Великодня. Трамп хоче, щоб Зеленський погодився на припинення вогню до двадцятого квітня, щоб зупинити просування військ Р Ф. Другий пункт. Відмова від НАТО. Україні заборонять вступ до Альянсу. Третій. Територіальні поступки. Київ визнає суверенітет Р Ф над окупованими територіями та виводить війська з Курська. Так, а, а взамін що? Ну, тобто ви забираєте те, що ви захопили, а ми просто вийдемо з Курської області. Ну, цей пункт такий, скажімо так. Можливо, там частину е, решту території Херсонської області, да? Ну, коротше, цей пункт про територіальні поступки, він е, тут більше питань, ніж відповідей, але знову ж таки, це поки що не офіційно все це, що я зараз озвучую. Це думка Daily Mail. Далі, четвертий пункт. Демілітаризована зона. Її охоронятимуть європейські війська, зокрема британські, е, ну і французькі, можливо. Але е, ця демілітаризована зона буде охоронятися військами без участі військових Сполучених Штатів Америки. Далі, оце пункт дуже, дуже, дуже цікавий. П'ятий, останній пункт – це фінансова допомога. Знову ж таки, тут про США мовчать. Є С має виділити Україні чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів протягом десяти років. Сума, здавалося б, В принципі, пристойна, це по сорок вісім з половиною мільярдів доларів щорічної допомоги Україні. Ну, цей пункт, в принципі, нормальний. Да? Тепер давайте стосовно того, які е, ставляться, знову ж таки, за е, думкою Daily Mail, з цього документа, який нібито їм злили, ключові дати. Отже, початок лютого має відбутися телефонна розмова Зеленського з Путіним. Кінець лютого або початок, кінець лютого, початок березня повинна відбутися зустріч лідерів. Яких лідерів? Ну, Зеленського з Путіним, скоріш за все, хочуть, хочуть за один стіл усадити, і, можливо, там ще буде якась контактна група посередників. Далі, конкретна дата є, тут їх дві. двадцяте квітня – це оголошення про припинення вогню, і дев'яте травня – публікація умов угоди <clears throat> без введення воєнного стану чи мобілізації. Також, от дуже важливо, розглядається продовження військової допомоги США та перспектива вступу України до Є С до дві тисячі тридцятого року. От найголовніше, як на мене, це те, що військова допомога США буде продовжуватися, продовжуватися постійно. І це нам е, говорить про те, знову ж таки, якщо правда, да, цей план, який злито, нібито злито було Daily Mail, е, про саме ізраїльський варіант урегулювання війни, зупинки. Тобто Україна буде позаблоковою країною, як і є зараз Ізраїль, да, але матиме досить потужне озброєння і сильну армію. В принципі, такий варіант нас може влаштовувати, тому що дійсно хочеш миру, готовся, готуйся до війни і мати е, сильну потужну армію, озброєну до зубів за останнім е, словом військової науки і техніки, це те, що дійсно може Путіна стримати. Ну, єдине, я не бачу тут пункту, що взагалі не говориться про санкції стосовно Москви. Будуть вони продовжені чи вони будуть зняті? Оце питання якось от, от, оминули, да? Але було б непогано, щоб з Росії санкції не знімали, а нам продовжували надавати е, військову допомогу. Ну, коротше, це, ще раз наголошуємо, матеріал, який опублікували Daily Mail з нібито таємним планом Трампа.
Ну, от, в принципі, знаєш, відповідна реакція з'являється і від українських високопосадовців, до прикладу, від керівника Центру протидії дезінформації ер ен бе о Україна Андрія Коваленко. Він дописав, що будь-які вкиди у медіа по мирним планам зараз є не більше, ніж видумками чи свідомою дезінформацією, зазначив Коваленко.
Можливо, навіть кремлівськими, хто...
Так, так, все може бути. Оскільки такі речі офіційно, акцентуємо увагу, такі, знаєте, три знаки оклики червоні, що е, представляються виключно на найвищому рівні і першими особами, такі офіційні речі. Точно не через зливи у якісь медіа. От, тому фільтруємо інформацію, розуміємо, що як де відбувається, ну і, звісно, очікуємо, е, в принципі, і... М- скажімо так, спростування цієї інформації, да, яка з'явилася і від нашого вищого військово-політичного командування. Ну а в той же час ми з вами поговоримо про ще одні заяви від Кіта Келлога, бо він оцінив шанси повернення ядерної зброї України. Так от стало відомо, що президент Зеленський заявив, що Україна не вступить у НАТО, то хотіла повернути собі ядерну зброю. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог прокоментував шанси на це. Його прогнози не надто обнадійливі. Про це він заявив в інтерв'ю Fox News. Кіт Келлог заявив, що в Україні, зокрема, немає шансів повернути собі ядерну зброю. Цього не станеться. Шанс того, що вони повернуть свою ядерну зброю, є десь між мінімальним і нульовим. Будьмо чесними, ми обидва знаємо, що цього не станеться, сказав спецпредставник Трампа а, журналісту. До слова, адміністрація попереднього президента США Байдена також виступала проти повернення ядерної зброї Україні. Там казали, що роблять усе для посилення різних звичайних потужностей в Україні, а не ядерний потенціал. От, але якби була ядерне озброєння, ми з вами прекрасно розуміємо, в Україні, та не розпочала Російська Федерація з чотирнадцятого року наступ на українські землі. Тому так, це вагомий вплив і, скажімо так, вагома річ, якою продовжує брязкати Російська Федерація. А якщо ця, скажімо так, ядерне озброєння повернеться на територію України, або да, нам нададуть його, то ми прекрасно розуміємо, що ці маніпулятивні психологічні прийоми на території Російської Федерації, які лунають, вони не будуть діяти і взагалі, можливо, і не будуть звучати на міжнародній арені.